Погода в Україні різко змінилася з приходом другої декади листопада. Україну почало засипати снігом та вдарив мороз. Як прогнозують синоптики Укргідрометцентру, можна очікувати ще потепління. Так, у неділю двадцятого листопада, хоч ситуація з опадами практично не зміниться, але трохи потеплішає. На півдні йтимуть дощі, на сході та в центрі дощ із снігом. На півночі та заході України синоптики прогнозують снігопади. У південних регіонах України очікується від одного градуса морозу до трьох градусів тепла, а вдень буде досить тепло від дев'яти до тринадцяти градусів вище нуля. У Криму до плюс вісімнадцяти. На сході і в центрі вночі очікується від трьох градусів з позначкою мінус до одного градуса тепла, а після сходу сонця повітря прогріється в діапазоні від нуля до чотирьох градусів. У північних і західних областях країни вночі стовпчики прогнозуються від чотирьох до семи градусів морозу, але вдень все ж тепліше від двох градусів морозу до двох градусів тепла. двадцять першого листопада на півдні країни на початку тижня дощитиме. На півночі і заході пройде мокрий сніг з дощем. Зовсім тепло буде на півдні. Вночі тут від п'яти до дев'яти градусів вище нуля, а вдень від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. У Криму до плюс двадцяти одного градуса. Трохи потеплішає на сході і в центрі. У нічний час доби варто очікувати від одного до трьох градусів тепла, а вдень повітря прогріється в діапазоні від плюс шести до плюс десяти градусів. На півночі і заході України також стане тепліше. Вночі синоптики прогнозують від одного до чотирьох морозу. Вдень прогріється до плюс двох. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.